Шлюб припиняється внаслідок смерті одного з подружжя, оголошення його померлим або внаслідок розірвання. Найпростіший спосіб розірвати шлюб у органі державної реєстрації актів цивільного стану, що можливо у таких випадках. По-перше, за спільною заявою подружжя, яке не має дітей, якщо один із подружжя через поважну причину не може особисто подати заяву про розірвання шлюбу до органу державної реєстрації актів цивільного стану, таку заяву, нотаріально засвідчену чи прирівняну до неї, від його імені може подати інший з подружжя. По-друге, шлюб розривається органом державної реєстрації актів цивільного стану за заявою одного із подружжя, якщо інший визнаний безвісно відсутнім або недієздатним. Орган державної реєстрації актів цивільного стану складає актовий запис про розірвання шлюбу після спливу одного місяця від дня подання такої заяви, якщо вона не була відкликана. Шлюб розривається незалежно від того, чи є у подружжя майновий спір. Проте, у випадку наявності неповнолітньої дитини або коли нема згоди про розірвання шлюбу між жінкою та чоловіком, такий шлюб розірвати можна виключно у судовому порядку. При цьому також можливі два варіанти. По-перше, подружжя, яке має дітей, має право подати до суду заяву про розірвання шлюбу разом із письмовим договором про те, з ким із них будуть проживати діти, яку участь у забезпеченні умов їхнього життя братиме той з батьків, хто буде проживати окремо, а також про умови здійснення ним права на особисте виховання дітей. Договір між подружжям про розмір аліментів на дитину повинен нотаріально посвідчуватись. У разі невиконання цього договору аліменти можуть стягуватись на підставі виконавчого напису нотаріуса. Суд постановляє рішення про розірвання шлюбу, якщо буде встановлено, що заява про розірвання шлюбу відповідає дійсній волі дружини та чоловіка, і що після розірвання шлюбу не будуть порушені їх особисті майнові права, а також права їх дітей. По-друге, шлюб припиняється внаслідок його розірвання за позовом одного з подружжя на підставі рішення суду. Опікун також має право пред'явити позов про розірвання шлюбу, якщо цього вимагають інтереси того з подружжя, хто визнаний недієздатним. Суд повинен з'ясувати фактичні взаємини подружжя, дійсні причини позову про розірвання шлюбу, бере до уваги наявність малолітньої дитини, дитини з інвалідністю та інші обставини життя подружжя. Суд постановляє рішення про розірвання шлюбу, якщо встановить, що подальше спільне життя подружжя і збереження шлюбу суперечило б інтересам одного з них або інтересам дітей, що мають істотне значення.
Суд може вжити заходів щодо примирення подружжя, якщо це не суперечить моральним засадам суспільства. Проте, якщо один із подружжя вчинив домашнє насильство, незалежно від стану розгляду порушеного кримінального провадження, цивільної справи або справи про адміністративне правопорушення щодо домашнього насильства, заходи щодо примирення подружжя не вживаються. Після розірвання шлюбу жінка, яка змінила своє прізвище у зв'язку з реєстрацією шлюбу, може надалі іменуватися цим прізвищем або відновити своє дошлюбне прізвище. Після розірвання шлюбу та одержання свідоцтва про розірвання шлюбу або рішення суду, яке набрало законної сили, у чоловіка та жінки є право на повторний шлюб.